Я вас вітаю. Сьогодні ми будемо готуватися до контрольної роботи. Урок у нас узагальнюючий за темою множення і ділення звичайних дробів. Виконав його вчитель математики Юрченко Іван Геннадійович, Одеський ліцей номер 6. Поспішаємо у клас. Математика у нас. Щоб у небі політати і щоб гроші рахувати, продавати і купувати, треба добре її знати. Налаштовуємося на гарний настрій і починаємо працювати. Без знання дробів ніхто не може вважати себе знавцем арифметики. Марк Тулій Цицерон. Мета уроку – повторити, систематизувати вміння виконувати множення і ділення звичайних дробів, розвивати кругозір, логічне мислення, обчислювальні навички, усний рахунок, пізнавальну активність, виховувати культуру запису, мову, охайність, наполегливість, цікавість до математики. І трішечки подивимось історію дробів. Історія виникнення дробів бере свій початок ще з ранньої стадії розвитку людини. Коли мисливці після полювання ділили між собою здобич, то нерідко доводилося стикатися з дробним діленням. Їм доводилося ділити дві тварини на три мисливці. Ось і отримав у кожній 2/3 здобичі. Крім цього, у стародавніх людей вже починали з'являтися потреби перерахування довжини, ширини, площі тощо. А так як результат вимірювання не завжди був цілим числом, то почали з'являтися дробові числа. І так, а тепер давайте згадаємо, як же ж помножити два дроби. Кожен із вас повинен, да, або про себе, або вголос проговорити, щоб перемножити два дроби, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. А як поділити один дріб на інший дріб? І ми згадуємо, що ми вміємо ділити один дріб на інший дріб, якщо ділення замінимо множенням, а ділений дріб перегорнемо, да? Або змінимо місцями чисельник та знаменник. Як знайти дріб від числа? Щоб знайти дріб від числа, треба це число помножити на дріб. Як знайти число за дробом? А щоб знайти число за заданим дробом, треба це число поділити на заданий дріб.
Як перетворити звичайний дріб у десятковий? Треба чисельник поділити на знаменник. Або, якщо ми пам'ятаємо основну властивість дробу, ми домножаємо знаменник і чисельник на таке число, щоб у знаменнику було розрядна одиниця, тобто 10, 100, 1000, мільйон і так далі. І тоді воно перетворяється у десятковий дріб, який ми вивчали в 5 класі, і перетворюємо його у десятковий. Але найчастіше краще поділити у стовпчик і не дуже з цим возитися. А тепер попрацюємо трішечки усно. Які з дробів правильні, а які неправильні. Я почну називати правильні. І, скоріш за все, ви згадаєте, чому вони правильні. 1 п'ята, 15 дванадцятих, 17 вісімдесятих, 1 вісімнадцята, 3 восьмих. Згадали, правильні дроби – це ті дроби, у яких чисельник менше за знаменник. Усі, що залишилися, будемо називати неправильними дробами. Це дріб, у якого чисельник більше або дорівнює знаменнику. Бачимо дріб 8 восьмих, воно також неправильне, тому що чисельник дорівнює знаменнику. Далі, запишіть у вигляді дробу. 3 поділити на 7. Ми всі повинні чітко розуміти, що знак дробу – це знак ділення. Тому 3 поділити на 7 – це 3 сьомих. Тобто що? Знак дробу показує ділення. 3 сьомих – це означає, що ми 3 ділимо на 7. Тому 3 сьомих ми чітко розуміємо, що це 3 ділити на 7. 12 восьмих, 12 поділити на 8 – це 12 восьмих. 11 поділити на 11 – це 11 одинадцятих. Виконати множення. 1 друга помножити на 3 четвертих. Пам'ятаємо, що найпростіша арифметична дія з дробами – це якраз множення. Чисельник перемножаємо на чисельник, знаменник на знаменник. Отримаємо 3 восьмих. 3 других помножити, 3 сьомих помножити на 2 сьомих. 6 49. 4 п'ятих помножити на 5 сьомих. А тут ми згадуємо, що там ще є така фраза, таке, а якщо чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. Якщо дріб скоротно, то спочатку скорочуємо, потім перемножаємо. Бачимо, що п'ятірку в чисельнику першого дробу скорочується з п'ятіркою в знаменнику другого дробу і отримуємо 4 сьомих. 7 дев'ятих помножити на 3 десятих. Знову ж таки, так як 9 в знаменнику першого дробу ділиться на 3, то ми знаменник першого дробу і чисельник другого дробу скорочуємо на 3. Отримуємо 7 третіх помножити на 1 десяту. Нагадую, якщо ми 3 поділили на 3, ми отримаємо 1.
Отримаємо 7 тридцятих. Знайдіть число, обернене до 3 четвертих. Числа називаються оберненими, якщо вони в добутку дають одиницю. Якщо ще простіше, да, ми перегортаємо чисельник і знаменник і отримаємо обернене число. Тобто 3 четвертих обернене 4 третіх. 1,1 третя – це мішане число. Щоб знайти для нього обернене, треба його перетворити в неправильний дріб і лише потім знайти для нього обернене. Нагадую, щоб перетворити число в неправильний дріб, треба цілу частину помножити на знаменника і до результату додати чисельник. І все це записати у чисельнику, а знаменник без змін. 1 помножити на 3 плюс 1 виходить 4 треті. Тоді обернено 3 четвертих. Далі бачимо число 5. А тут ми згадуємо, що будь-яке число ми можемо подати у вигляді дробу зі знаменником 1, тобто 5 дорівнює 5 перших. Тоді обернене число – це 1 п'ята. 0,1. Знову ж таки, повертаємося до означення десяткового дробу. Ми знаємо, що 0,1 – це значить 1 ділили на 10, тобто це дорівнює 1 десята. Тоді обернене число – це 10 перших або просто 10. Далі бачимо ділення. 3 четвертих поділити на 9 восьмих. Це дорівнює. 3 четвертих у нас без змін. Ділення заміняємо множенням, буде помножити на 8 дев'ятих. Скорочуємо все, що можна скоротити, і перемножаємо, що залишиться. 4 8 скоротимо на 4, 3 9 скоротимо на 3 і отримаємо 2 третіх. 5 восьмих поділити на 1 четверту. Дії всі ті ж самі, буде 5 восьмих помножити на 4 перших, скорочуємо на 4, отримаємо 5 других. 4 сьомих поділити на 1 другу дорівнює 4 сьомих помножити на 2 перших, нічого не скорочується, перемножаємо, отримаємо остаточну відповідь. Будь ласка, самостійно. 1 сьома поділити на 1 третю. Це дорівнює 1 сьома помножити на 3 перших, нічого не скорочується, перемножаємо, пишемо відповідь. 7 десятих поділити на 4 дев'ятих дорівнює 7 десятих помножити на 9 четвертих. Нічого не скорочується, перемножаємо, записуємо відповідь. 3 п'ятих поділити на 5 дев'ятих. Це те ж саме, що 3 п'ятих помножити на 9 п'ятих. Нічого не скорочується, перемножаємо, отримаємо відповідь.
Ще раз нагадую, що ці задачі усні. Ви повинні вміти їх розв'язувати усно. Далі переходимо до письмової частини. Виконати дії. 3 сьомих помножити на 14 33. Знову ж таки, пам'ятаємо, що треба чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. Якщо дріб скорітна, то спочатку скорочуємо, потім перемножаємо. 3 і 33 діляться на 3, 7 і 14 діляться на 7. Скорочуємо на 3, скорочуємо на 7, і те, що залишилось, перемножаємо. Відповідь, будь ласка, знайдіть самостійно. 8 п'ятнадцятих поділити на 16 35. Це дорівнює. Згадуємо, що ми вміємо лише перемножати, тому отримаємо 8 п'ятнадцятих помножити на 35 шістнадцятих. 15 і 35 скорочуються як мінімум на 5, а далі треба дивитися, можливо більше, можливо лише на 5 і все. 8 16 скорочується точно на 8, тому що це все двійки, і отримаємо остаточну відповідь. Третій приклад трішечки цікавіший, там треба перемножити і відняти. Бачимо, що 14 і 14 скорочуються на 14, 3 36 скорочується точно на 3. Ну, або це таблиця множення можемо згадати, або згадати ознаки подільності на 3. 3 плюс 6 дорівнює 9, так як 9 ділиться на 3, то і все число ділиться на 3. Ми отримаємо 1 дванадцяту мінус 5 72. Пам'ятаємо, щоб знайти спільний знаменник, перше, що ми повинні зробити, це найбільший знаменник поділити на всі, що є. Якщо 72 поділиться на 12 націло, то спільний знаменник 72. А воно так і ділиться, ми отримаємо 6, тому спільний знаменник 72. Переводимо перший дріб до знаменника 72. Нагадую, це робиться за основною властивістю. Ми чисельник і знаменник перемножаємо на одне й те ж саме число, яке не дорівнює нулю, в нашому випадку на 6. Потім від чисельника першого дробу віднімаємо чисельник другого дробу, а знаменники без змін. Тобто ми вміємо віднімати та додавати лише дроби з однаковими знаменниками. І отримаємо остаточну відповідь. Знову ж таки, відповідь знайдіть самостійно. Розв'яжіть рівняння. 5 66 поділити на х дорівнює 25 77. У нас дільник ділене частка. Щоб знайти ділене, треба дільник ділити на частку. Х дорівнює 5 66 поділити на 25 77.
Пам'ятаємо, що треба 5 66 помножити на 77 25, а 66 і 77 100% скорочуються на 11, 5 і 25 на 5, скоротимо на 5, скоротимо на 11, і те, що залишилось, перемножимо і отримаємо остаточну відповідь. Алгоритм вирішення я вам надав. Далі, будь ласка, самостійно знайдіть відповідь. Друге рівняння. 3,9 поділити на х дорівнює 19 32. Знову ж таки, ми х знайдемо діленням. 3,9 поділити на 19 32. Але ми пам'ятаємо, що, по-перше, ми не вміємо ділити дроби, ми лише їх перемножаємо. А по-друге, ми навіть не вміємо перемножати дріб із мішаним числом. Тому мішане число перетворюємо в неправильний дріб і лише потім перемножаємо. Треба 3 помножити на 16, додати 9 і результат записати в чисельнику. Знаменник 16 без змін. І цей дріб помножити на 32 дев'ятнадцятих. Все, що буде скорочуватися, ми скоротимо і остачі перемножимо. Будь ласка, відповідь знайдіть самостійно. Треба скласти задачу за малюнком. Але ми розуміємо, у нас задача не дуже складна. У саду або десь у парку є 90 дерев. Всього 90 дерев. Липи становлять 4 дев'ятих усіх дерев. Треба знайти, скільки лип росте в парку. Ми розуміємо, по-перше, повинні розуміти, що лип менше, ніж 90. Тому якщо ви вирішили задачу, у вас вийшло число більше, ніж 90, це вже буде невірно. Якщо ви вирішили задачу, у вас вийшло число не ціле, це також буде невірно. У нас не може, ну точніше, у нас може бути пів дерева, але <laughs> в задачі такої відповіді не буде. Тому, щоб знайти, скільки у нас лип, треба 90 помножити на 4 дев'ятих. 99 скоротимо, тобто у нас знаменник зникне, тобто ми все робимо вірно, у нас вийде ціле число. Якщо 99 скоротимо, вийде 10, помножимо на 4, отримаємо остаточну відповідь. І у відповіді запишемо, скільки у нас лип. На цьому наш узагальнюючий урок буде підходити до кінця. Дома пропоную вам повторити всі правила множення ділення звичайних дробів, як знайти дроб за значенням числа і число за значенням його дробу тощо.
А тепер давайте подумаємо, куди би ми завітали на кінці нашого уроку. Або на острів інтересу, або на острів радості, або на острів успіху, або, я сподіваюся, що ні, на острів незадоволення, або острів суму. Бажаю вам успіхів у навчанні. Всього гарного, до побачення.